Усім привіт! Це відео присвячується одному артефакту, який має відношення до історичної вулиці, яка має назву Симона Петлюри. Ця вулиця розташована в місті Рівне. Вона бере початок від центральної і головної вулиці міста Рівного. Ця вулиця називається Соборна. Колись вона називалась Леніна, Сталіна, Гітлерштрасе. В'їзд на вуличку Симона Петлюри прикрашає Воскресенський собор, будівництво якого урочисто відкривав сам імператор Російської імперії Олександр III. Він сюди приїздив і закладував якусь капсулу у фундамент цього собору. Початок вулиці прикрашає найкрасивіша будівля того часу, а саме початку ХХ століття, це садиба Гальперіних. На першому поверсі цієї будівлі розташовувався магазин продажу різної канцелярії, а на другому поверсі був готель Белев'ю і Континенталь. У ньому зупинявся свого часу політичний і військовий польський діяч Юзеф Пілсудський, якого дуже часто можна зустріти викарбованого на польських монетах довоєнного часу. А з балкону цієї будівлі, балкону, звичайно, вже не існує в наші дні, звертався до народу зі своїми промовами голова Директорії Української Народної Республіки Симон Петлюра. Красивий балкон свого часу був знищений попередниками. Але, звичайно, на сьогоднішній день місце від балкону залишилося. Ви можете його бачити. За всю історію свого існування вулиця Симона Петлюри носила такі назви: Аптекарська, Гоголівська, 13-ї дивізії СС Штрасе, Червоноармійська. Вулиця, особливо в тій частині, яку ви зараз бачите, вона прилягає ближче до центру, і вона має декілька крутих поворотів. Саме так пролягало колись старе русло річки Устя, ще до того, як вулиця стала власною вулицею. Оскільки вона прилягала до центру, то й селилися на ній багаті міщани, переважно євреї, державні службовці. До початку Другої світової війни в місті Рівному жило понад 82% людей єврейської національності.
Вулиця пам'ятає і дитячі голоси. В 20-30-х роках минулого століття тут було дві школи – Рівненська російська приватна гімназія та єврейська гімназія Тарбут. Як розказували старожили, за часів Російської імперії на вулиці була дорога просто із землі, а після дощів дорога на вулиці перетворювалася на суцільне болото. Тільки після того, як місто Рівне стало під владою Польщі, поляки вимостили цю вулицю бруківкою. Декілька днів тому на Симона Петлюри розпочали ремонт дорожнього покриття. Почали рити траншеї. Проходячи вулицею, я помітив, як у траншеях на глибині приблизно 50 сантиметрів під трьома-чотирма слоями асфальту видніється та сама бруківка, яка надихнула мене до створення цього відео.
А ось і він, головний гість цього відео. Він чи вона – це той самий елемент, той самий артефакт, який я виколупав із тієї траншеї. Це елемент дорожнього покриття того часу, початку, а точніше 20-х років минулого століття, який викладували поляки. Неозброєним оком видно, що це зовнішня частина дороги. Вона відшліфована взуттям тодішніх мешканців нашого міста. По ньому ступали відомі люди, багаті люди, бідні. По ньому бігали дітлахи, яких уже нема на цьому світі, а також на нього ступали останній раз люди єврейської національності, коли їх вели нацисти на страту в урочище Сосонки. Цей артефакт пережив окупацію, пережив і мирні часи. По ньому ходило багато людей. Цей камінчик бачив навіть те, що не написано в книжках. Для багатьох він є звичайним камінцем, можливо, сміттям, будівельним. Але для мене цей елемент є мовчазним свідком та носієм дуже цікавої і живої інформації, яку запакувала історія нашого рідного краю, міста Рівне. Дякую вам всім за увагу. Це було просто цікаво. Bye-bye.
Стасік! Тишина в студії. А ось і він. Головний гість цього відео. А ось і він. Головний гість цього відео. Стасік, не мішай!